13 січня за рішенням голови Зміївської міської ради Павла Голоднікова було припинено договір з приватним підприємством «Медіа Зміїв» на надання послуг по утриманню та обслуговуванню інтегрованої системи камер відеоспостереження у Змієві. В 2017 році з метою посилення безпеки населення дорожнього руху та розкриття злочинів у місті було встановлено 20 камер спостереження. Ця система до початку повномасштабного вторгнення працювала у відкритому доступі для населення. За зрозумілих причин з початку війни рішенням військової обласної адміністрації такі системи по області було вимкнено, але доступ до них залишився для правоохоронних органів та служб безпеки. З 2017 року «Медіа Зміїв» більшу частину витрат по обслуговуванню і утримуванню головного сервера та камер спостереження взяли на власне фінансування. Стосовно цифр, то в місяць це інтернет-трафік, електроенергія, ремонтні роботи, сплата зарплатні працівникам тощо. Виходило до 15 тисяч гривень. Міська рада сплачувала за вказані послуги лише 4 тисячі 162 гривні. 17 січня відбувся акт передачі обладнання, тобто головного сервера, представникам Зміївської міської ради. Але чомусь цим питанням з ентузіазмом займався не технічний працівник, маючи спеціальну освіту і посаду, а відомий колишній поліцейський, нині діючий директор Зміївського ВУЖКГ Роман Горбунов. Треба зазначити, що приватне підприємство «Медіа Зміїв», яке підтримувало як технічну, так і фінансову програму «Безпечне місто», вчора припинило надання послуги з технічного обслуговування та інтернет-доступу до власної мережі, тобто система «Безпечне місто» в Змієві нині не працює. Наша поліція і спецслужби лишилися очей і можливості фіксувати факти злочинності у військовий час. Задля власних амбіцій, особистої помсти за журналістську діяльність пани Голодніков та Горбунов котрий раз пішли на відкриту диверсію проти громадян. Бо для відновлення роботи системи відеоспостереження тепер знадобляться значні фінансові вливання у будівництво та облаштування проєкту «Безпечне місто». А це знов-таки мільйони бюджетних коштів та багато часу. Що це? Чергова цілеспрямована акція проти громадян чи ще одна фінансова махінація? Офіційно канал «Медіа Зміїв» звертається до правоохоронних органів, прокуратури, СБУ з проханням провести перевірки цього факту. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».